Всім привіт, друзі! В даному відеоогляді розповім вам, як активувати пам'ять підігріву сидінь і, якщо потрібно, опцію поступового зменшення потужності їх обігріву. В наших автомобілях є декілька режимів потужності обігріву: максимальний, середній та мінімальний. Так, наприклад, якщо увімкнути обігрів крісла та виключити запалення, то після наступного запуску двигуна підігрів сидінь вимкнеться повністю і відповідно його потрібно буде заново включати. В наших автомобілях є можливість активувати пам'ять підігріву сидінь, після чого при наступних запусках двигуна рівень підігріву крісел буде залишатися на попередньому рівні. Під'єднуємося до роз'єму OBD2 та вмикаємо запалення. Запускаємо програмне забезпечення, вибір блоку управління. Нам потрібен блок номер 8, блок клімат-контролю чи обігрівача. Далі адаптація. Обираємо канал збереження рівня нагріву сидіння водія. Активуємо його. Тест підтверджуємо. Активно. Перевіряємо. Працює. Також є можливість активувати канал підігрів сидінь зменшення потужності. Ввімкнувши дану опцію, автомобіль буде з часом автоматично зменшувати рівень потужності підігріву сидінь. Дуже зручна функція. І канал збереження рівня нагріву сидіння переднього пасажиру. Я б вам рекомендував вибрати третій пункт активно на 10 хвилин. Таким чином, рівень потужності обігріву пасажирського крісла буде зберігатися наступні 10 хвилин після припинення роботи двигуна. Якщо ж запалення включити пізніше, підігрів пасажирського сидіння буде неактивним і вам не прийдеться його навмисно вимикати, якщо з вами немає пасажиру. Вам вирішувати, як буде зручніше. Активуємо підігрів обох сидінь та вимикаємо запалення. Чекаємо більше 10 хвилин. Як бачимо, все працює. Рівень підігріву сидіння водія залишився на попередньому рівні, а пасажира вимкнений.